Значить, що, поставив кріплення. От воно на рамі. От. Вушка. Ну і зараз, якщо накину двигун, то треба буде виміряти вже ось це кріплення. Ну що ж, получилось приблизно так. Ну, зірка стріляє на слайдер. От. Тут е, в місці, де амортизатор, чуть-чуть треба буде робити виборку. Треба буде трошки зняти. Десь міліметрів десять такий зуб, може дванадцять. Іменно там, де амортизатор. От. Буде відмітити. Ну і бачимо, третє кріплення, воно опирається на раму. От. Треба буде зробити таку плиту. От, виміряти отвори в такому стані. Ну і зробити спереді таке кріплення. Двигун вийшов трошки під кутом доверху. Оця частинка чуть-чуть вийшла. Але це не смертельно. В принципі, це не смертельно. Так, в принципі, все. Легенький кут є, легесенький, не сильний. Ну, смазка буде попадати на шестерні, так що, в принципі, проблем немає. Можливо, ще при загрузці вилки воно трошки буде якраз більш-менш в горизонталі. Та воно і не конче мусить бути суто горизонтально і все. О, що такого ще інтересного? Та й все. Треба робити другу плиту. І треба припасовувати от в цьому місці, де пружина, оцю плиту. От, можливо, відкручу амортизатор, щоб це все не знімати. От. І відхилю його, і звідси зайду. Угу. Чим, чим, чим. Або напильником, або болгаркою, або дремелем акуратно виберу. Так воно получилось. З цієї сторони, тобто нога нормально буде стояти. Ну, тобто нічого не впирається в мотобот. То місця достатньо з одної сторони, що з другої.
Ну і по пультах, от бачимо, я таким чином розмістив два ординарних, тобто ближнє дальнє, включити світло, виключити світло, задня передача, три передачі. Ну і тут старт-стоп. Таким чином, я думаю, що буде нормально. Ближнє дальнє, ближнє дальнє, ближнє дальнє. Вкил, викил, світло взагалі. А, тут три передачі. Три передачі і задня передача. Подальше її ставлю, тому що, ну, щоб случайно десь не включити. От, в такому самому треба місці, щоб дотягнутися пальцем. А саме більше е, пригоджується в дорозі це ближнє дальнє, ближнє дальнє, ближнє дальнє. Ну і передачі. От вони тут під рукою. Це вкил, викил взагалі світло. Світло може бути, може не бути. Я поки що поставив щиток. Можливо, це все взагалі знімлю. Тобто тут не конче світло, не конче її задньої передачі. Може бути просто, скажімо там, два режими: понижений, повишений і, і вкил, і все. Цього достатньо на такому спортивному снаряді.